Ірина Фролова 28 років працює у складі бригади швидкої медичної допомоги. Під час роботи трапляються випадки, коли пацієнти, окрім лікарської, потребують і підтримки психолога.
Ми працюємо з військовими, працюємо зі старшими людьми, які переносять багато стресу зараз в нинішній час.
Напередодні жінка переймала досвід у представників ізраїльської коаліції по роботі з травмою. Зокрема, дізналась більше про те, як стабілізувати психологічний стан постраждалих, коли на це є лічені хвилини. Навчання у Хмельницькому організували у співпраці з обласним центром стресостійкості.
Потрібно людину зупинити і переключити, бо вона на фоні своїх емоцій вона робить такі вчинки, які можуть їй нашкодити. Тому оце от зупинитись, подихати, переключити увагу на щось інше, попити води. Тобто ці техніки, вони трошечки, як то кажуть, стабілізують людей, і ти далі з ними вже працюєш, надаєш допомогу медичну.
Лікарі частіше за інших потрапляють в епіцентр надзвичайних подій і отримують високий рівень психоемоційного навантаження. Тому дуже важливо мати ті техніки, за допомогою яких вони будуть усвідомлювати, долати та робити все для профілактики стресового навантаження.
Спочатку медики швидкої, за словами Людмили Гундерук, опановували теорію протягом 10-годинного онлайн-курсу, а напередодні отримані знання відпрацьовували на практиці. Зокрема, розглядали протоколи кризової допомоги постраждалим, які перебувають у стані ступору або безпорадності.
Це може бути приліт, це може бути аварія, це може бути пожежа. Як я буду стабілізувати стан людини, яка знаходиться в стані дуже тяжкому психоемоційному і не розуміє, де вона, як привести її до того, щоб вона чула, реагувала, розуміла і діяла.
Отримані під час тренінгу знання, говорить Ігор Мішунін, це ще й інструменти самодопомоги для самих медпрацівників.
Як подбати про себе, як не втратити себе, як не нести потім ці труднощі емоційні додому і перенести їх на своїх дітей, дружин, чоловіків. Як бачити один одного і допомагати в контексті рівне рівному, коли ми в команді бачимо, розуміємо і надаємо друг другу допомогу.
Такі тренінги організовують також у Шепетівці та Кам'янці-Подільському. А минулого року, за словами Людмили Гундерук, навчання пройшли правоохоронці, рятувальники, педагоги та лікарі. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.